Сьогодні ми почнемо тренування. Тактика штурмових дій в урбанізованій місцевості. Хлопці, прошу, екіпіруємося, по одному підходимо, отримуємо інвентар. Підходимо всі включені сюди. Зараз будемо перевіряти у всіх комплекти. Запам'ятайте одну річ. Як ви вдягнули бронежилет, ми починаємо гру. Гра почалась! Ми тренування називаємо грою. Кожна група, яка сюди не приїжджає, перший раз, другий раз вони просять ще, ми хочемо ще. Ми роззадорюємо людей для того, щоб вони тренувалися, вони хотіли ще. Що ми ждаємо? Штурмуємо! Система лазерного тренування, лазертаг, вона розрахована на двісті квадратних метрів. При нажатті на курок випромінюється червоне випромінювання, яке реагують ваші датчики при попаданні. Зараз ми стараємося в нашому загоні внедрити цю всю систему, тому що саме бачили, це, по-перше, цікаво людям, по-друге, є з чим працювати.
Ближній бій це, це та, та, ті самі окопи, е, ну, та сама зачистка, як і будівля, плюс-мінус це дуже схоже. Я впевнений, що якщо вони будуть тренуватися місяць регулярно, то, ну, то вони здобудуть, деякі навики вже будуть відпрацьовані до автоматизму, що дуже важливо в, в умовах бойових.